Ми з сім'єю щойно виїхали до баби з дідом в мальовниче село Князівське. Дорогою я слухав музику в наушниках і дивився в вікно, за яким падав сніг. Білі пластівці летіли в темряву, повільно опускаючись на землю, наче хтось зверху посипав усе борошном. Батьки щось обговорювали на передніх сидіннях. Голоси змішувались в гул, який я глушив важким роком. Богданка сиділа поруч зі мною, обійнявши свій планшет, і тихо тикала по екрану, зосереджено кривлячи губи. За годину ми вже приїхали до Князівського. Вуличні ліхтарі майже не світили, а єдине світло йшло від нашої машини. Вона глухо прогуркотіла по старому, засніженому щебеню, коли ми заїхали на подвір'я баби й діда. «Фух, приїхали», – сказав тато, глушачи двигун. Ми швидко вийшли з машини, мороз ударив у щоки.
Заходьте.
Крикнула баба з ганку. У будинку було тепло, запах пирогів розтікався кімнатами. Баба й дід усміхнено стояли в коридорі. Бабця у старенькому фартуху обійняла маму й Богданку. Потім підійшла до мене, обійняла і притиснула до себе так сильно, що я ледь не задихнувся.
Як же ви виросли?
Зітхнула вона. Дідусь із татом вже щось розбирали в коморі, стукали ящиками. Мама допомагала бабі на кухні, а я з Богданкою сидів у вітальні, кімнаті, яка завжди здавалась занадто великою і темною. Величезна шафа в кутку, старий годинник на стіні, який гучно цокав, і два крісла біля телевізора, на якому показували якісь новини. За деякий час святковий стіл уже ломився від страв. Баба ще доставляла серветки і склянки, а дідо з татом запихали під скатертину пару круглих купюр. Горщики з варениками, миски з борщем, оселедець, куття в красивій глиняній макітрі і навіть пахучі пампушки. Словом, всі дванадцять страв стояли на столі. «Ну, сідайте всі, будемо молитись», – урочисто сказав дідо, поправляючи окуляри. Ми встали зі своїх місць. Мама взяла Богданку за руку, щоб та не крутилась, а тато поклав руку на моє плече. Ми всі одночасно прочитали «Отче наш» і Богородицю Діву, тягнучись один за одним у спокійному повільному ритмі. Під кінець Богданка затихла і лише дивилася на палаючу свічку на столі.
Амінь, хором промовили всі і перехрестились. Сідайте, мовив дідо, злегка всміхаючись. Але спершу свята вода. Він підняв невеличкий глечик і розлив воду по маленьких склянках для кожного з нас. Я бачив, як на стінках скла блищали крапельки, чисті й прозорі. Пам'ятайте, діти, звернувся дідо, його голос тепер був м'якшим. Перш ніж почати святу вечерю, потрібно випити святої водички. Вона не просто так тут стоїть. Це благословення на весь рік, щоб хвороби минали, а в домі був мир і злагода. Всі разом ми підняли склянки і мовчки випили святої води. Її холодок приємно побіг горлом. Дідусь відклав глечик, підсунув до себе макітру з кутею і наклав кілька ложок собі, повільно і ретельно, наче це був ритуал. Кутя блищала від меду і маку, виглядала солодкою і насиченою. Починаємо з куті, діти, промовив дідо, передаючи макітру мамі. Хоч трохи скуштуйте, а потім переходьте до решти, так треба.
А чому так треба?
Спитала Богданка, гойдаючись на стільці. Бо кутя – це символ достатку й здоров'я. Мед тут, щоб солодко жити, а мак, щоб діти здорові росли.
А пшениця?
Додала мама, всміхаючись. А пшениця – то життя, мовив дід і глянув на мене. Запам'ятовуй, Дмитре, традиції – то не просто слова, це наше коріння. Я кивнув, а баба вже передавала мені кутю. Наклав собі трохи і з'їв, відчуваючи, як зернятка хрумтять на зубах, а солодкий мед лишає післясмак. Чесно кажучи, я не дуже любив кутю, але цього разу вона здавалась мені смачнішою, ніж зазвичай.
Тепер можна і до інших страв.
Сказала баба, вкладаючи в голос таке тепло, що стало якось затишно. Поступово по колу йшли вареники, оселедець, борщ. Всі нахвалювали страви, а мама підливала кожному узвару.
Бабусю, пампушки – це найкраще.
Вигукнула Богданка, облизуючи пальці.
А тобі як, Дмитрик?
Спитала баба, дивлячись на мене. Мені все смакує, відповів я щиро. Так і має бути, додав тато. Він підняв пульт і вімкнув телевізор, де вже лунали колядки. Слова «Нова радість стала» заповняли кімнату, а полум'я свічки на столі легенько затремтіло. Я відкинувся на спинку стільця і подивився на всіх. Батьки усміхались, Богданка щось бурмотіла собі під ніс, баба з дідом сиділи поряд. Атмосфера була по-справжньому святковою. Здавалося, що час тут зупинився. Та раптом мені здалось, що з вікна хтось дивиться. Я ледь помітно нахилив голову, щоб краще розгледіти темряву за склом. Там, за снігом і тінями дерев, мигнуло щось чорне. Та ну, привиділось, подумав я, але тривожний холодок пробіг по спині. «Дім, чого ти?» – спитав тато, помітивши мій погляд. «Та нічого, просто втомився трохи», Буркнув я і відвів очі від вікна. Святкова вечеря проходила чудово, тарілки були майже порожні, колядки тихо лунали з телевізора, а всі виглядали задоволеними і розслабленими. Дідо підвівся за столу, спираючись на руку. Чогось мені тут не вистачає, мовив він загадково, підморгнувши татові.
Куди це ти?
Запитала баба, витираючи руки серветкою. Та зараз, зараз. Махнув рукою дідо і вийшов з кімнати. За кілька хвилин він повернувся з темною пляшкою в руках. Це була домашня вишнівка, яку дідо сам робив щороку. Її рубіновий колір так і світився через скло. О, та це ж наш фірмовий напій, пожартував тато, підсуваючи свою склянку ближче. Так-так, пробурмотів дід, знімаючи корок і розливаючи по маленьких чарках. Тож треба на святвечір, як годиться, трошки. Він налив собі й татові, а потім підняв погляд на мене. А що, Дмитре, може й тобі налити? Запитав він, примруживши очі з хитрою усмішкою. Я ще не встиг нічого відповісти, як мама різко втрутилась.
Ні, не треба нам вдома ще одного алкоголіка.
Та Оксано, ну ти що? Вставив тато, притримуючи сміх. Хлопцю вже шістнадцять. Трошки йому не зашкодить, підтакнув дід. Мама важко зітхнула, злегка махнувши рукою. Трошки для настрою, прошепотів мені тато і підморгнув. Дід налив мені невеличку чарочку і штовхнув її до мене по столу. Бачили би вираз обличчя мами і баби, коли я одним махом цю стопку бахнув. Спершу вишнівка здалась мені занадто солодкою, а потім пішло легке тепло, яке розлилося по всьому тілу. Ну як? Запитав тато, з усмішкою дивлячись на мене. Нормально, відповів я, кашлянувши і витерши губи рукою. Нормально? Це ж дідова вишнівка, саме мистецтво, сказав тато, і вони з дідом розсміялись. Ми сиділи далі, говорили про різне. Тато з дідом говорили про політику, баба ділилася якимись сімейними плітками, а мама час від часу сміялась, поправляючи Богданку, яка вже почала дрімати на своєму стільці. Хтось постукав у двері. Глухий, повільний стукіт. Я завмер, дідо поставив чарку на стіл, і всі відразу стихли.
Хто б це міг бути?
Тихо спитала мама, дивлячись на годинник. Було вже близько дев'ятої вечора. Не знаю, ми наче нікого не чекаємо, додав тато, зосереджено дивлячись у бік коридору.
Ой.
Зітхнула баба, встаючи.
Піду гляну, може, сусіди.
Стривай, жінко, різко сказав дідо, піднявши руку. Подивися спершу у вічко, може, тут Т Ц К ходять.
Точно, треба перевірити.
Ми всі сиділи мовчки, дослухаючись, як баба повільно йде до дверей. Її кроки були нечутними на килимі, але все одно напруга у кімнаті зростала. Двері скрипнули.
Поки вони колядували, баба час від часу підспівувала, а дід вже діставав гроші із своєї кишені. Гарно, молодці. Ось вам по п'ятдесят гривень. Дякуємо, Христос народився. Славімо його. Дідо зачинив двері і повернувся до нас. Оце я розумію, буркнув він. Колядники. Ми знову повернулись до столу, ще трохи поїли, поколядували і вже зовсім стомлені пішли по кімнатах спати. Усі страви і пляшка вишнівки залишились на столі. Так треба, пояснив діду наостанок, коли ми розходились. Вночі в святвечір приходять душі наших померлих родичів. Вони теж вечеряють разом із нами, щоб ми їх не забували. Я з Богданкою лягав спати в холодній кімнаті на старому дивані. Сестричка, як завжди, накрилася з головою і одразу засопіла. Мене на диво теж швидко вирубило. Мабуть, через дідову вишнівку, подумав я перед тим, як зануритись в темний міцний сон. Я прокинувся різко, як від поштовху. В кімнаті стояла тиша, але якась неприродна, така, що аж тиснула на вуха.